У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про моніторинг води з відкритих водойм Миколаївщини. Як саме відбуваються такі дослідження, що передбачає посилений епідемічний нагляд за холерою, та які ризики спалаху інфекційних захворювань можливі у літній період. Про все докладно розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, дев'ятнадцяте червня, тисяча двісті дванадцята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. У Миколаєві продовжує діяти заборона на купання в річках. Про це повідомляється на сайті Миколаївської міської ради. Відповідне рішення міська рада ухвалила ще другого червня дві тисячі двадцять другого року, яким заборонила купання та відкриття пляжів під час дії режиму воєнного стану, йдеться у повідомленні. Згідно з документом, не дозволяється функціонування пляжів та місць масового відпочинку на прибережних захисних смугах водойм, використання плавзасобів та улаштування водних атракціонів або місць для занять водними видами спорту. Про заборону під час прямого етеру у соцмережах нагадав начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк. І додав, що фахівці Де Ес Ен Ес продовжують обстежувати прибережні локації, де миколаївці найчастіше відпочивають, на наявність вибухонебезпечних предметів. Четвертий сезон поспіль закрите й морське узбережжя Миколаївщини. Відпочивати на території області можна лише біля річок та лиманів. Про це в одному з етерів телемарафону «Єдині новини» розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Пряма мова далі.
Я намагався відкрити сезон, і ми збирали двічі комісію, і повторно, дякуючи нашим Збройним силам, ми проводили, але об'єктивно не можемо відкрити через технічні складності, в тому числі саме море. При цьому бази відпочинку з басейнами та внутрішні водойми, лимани, річки Миколаївської області використовувати буде можна. Але це не дуже допоможе нашому бізнесу, тому що ситуація дуже складна. На жаль, до двадцять другого року ми пропрацьовували туристичні маршрути, туристичні квитки на один, три, сім днів, і це все було з дорогами вже і таке інше, але, на жаль, на зараз це бізнес, який постраждав, мабуть, найбільше, бо третій рік вони без доходів, а їм ще й треба платити податки, якось охороняти свої об'єкти. І вони знаходяться в тій зоні, де постійно йдуть обстріли. Тому фізично ми хоч і поряд з Одесою, але дуже різна військова ситуація, і ми не зможемо, я намагався, ми не зможемо відкрити туристичний сезон, саме відкрите море. Тобто лиман, річки будуть, море не буде.
Незалежно від наявності дозволу місцевої влади на купання чи заборону, фахівці Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України щотижнево моніторять стан води в межах офіційних пляжів та рекреаційних зон.
Адже літо – це період підвищеного ризику зараження кишковими інфекціями. Саме тому щороку з першого червня розпочинається посилений епідемічний нагляд за холерою, який триває до тридцятого вересня, оскільки саме в цю пору ми їмо більше сирих овочів і фруктів, п'ємо більше води, тож ця інфекція може поширюватись особливо швидко. З нами на прямому зв'язку головний державний санітарний лікар Миколаївської області, генеральний директор державної установи Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Клочко. Пане Володимире, розкажіть нашим слухачам, як відбувається наразі моніторинг води з відкритих водойм, з якою періодичністю відбираються проби?
Добре, дякую за запитання. Відповідно до статутної діяльності Центрів контролю та профілактики хвороб і їх повноважень ведеться соціально-гігієнічний моніторинг за довкіллям, в тому числі за акваторіями. Головне, що нас турбує, це холера, оскільки наша область віднесена до першої групи щодо можливих проявів холери, це всі знають. Тому з першого червня ми розпочали дослідження у тридцяти наших визначених і паспортизованих точках. Це головне, що ми шукаємо, аби не допустити саме холери. І дивимося на теж мікробіологічні показники. І це на сьогоднішній день ми вже зробили тридцять одну пробу води, і відхилення від державних медико-санітарних нормативів було виявлено лише в одній пробі, і холерного вібріона визначено не було. При цьому ми проводимо це дослідження щотижнево. Але ж, крім цього, ми проводимо на санітарно-хімічні показники проби води, і це робиться двічі на місяць. На сьогоднішній день досліджено вже чотирнадцять проб. В пробах води Дніпробузького лиману, це близько пляжу Чайка, рекреаційна зона Намив, вони перевищили граничні допустимі концентрації показників там біохімічне споживання кисню і по залізу загальному. Проте я хочу сказати, що це притаманні показники для наших річок і для Інгула, і для Південного Буга.
То є якоїсь несподіваної ситуації поки що немає.
Поки що немає, ми відслідковуємо, і ще хочу сказати, дуже прискіпливо ми відносимося до тих територій, які були підтоплені внаслідок підриву Російської Федерації Каховського водосховища, і там у нас збільшена і кількість досліджень, і ми проводимо ці дослідження з річки Інгулець в межах міста Снігурівка, і із трьох проб води, от які були недавно зроблені, на сьогодні завершено це дослідження, в одній виявлено аденовірус та кишкові ентерококи. Ми завжди повідомляємо керівників громад, віщуємо нашу інформацію на сайті, Фейсбуці, тобто інформуємо населення і таким чином продовжуємо свою роботу щодо запобігання будь-яких епідемічних ускладнень або тощо.
Тобто навіть уже після двох років, після того, як було підтоплення і після підриву ГЕС, все одно якісь ризики ще є.
Дійсно є, і ми відслідковуємо ці речі, тому що Саме це підтоплення воно вплинуло не тільки якість річок, але й на підземні горизонти, там погіршився стан води, яка використовувалась населенням як питна. Тому відпрацьовуємо в цьому напрямку, і ми з громадами, з керівниками, військовими адміністраціями в тісному контакті вирішуємо ці всі питання.
Досліджується тільки вода в річці і в колодязях, і в свердловинах?
Ні. Ні, в свердловинах. Ми сьогодні говоримо про відкриті водойми, тобто рекреаційні зони, де пляжні території, так от відбір проб води проводиться в контрольних точках, які визначені по моніторингу. Це в межах пляжів на Дніпробузькому лимані, на річці Інгул в місті Миколаєві, на річці Південний Буг, Первомайську, Південноукраїнську, Новій Одесі, а також Тилігульському лимані, село Коблево, оскільки Чорноморське узбережжя закрите, ви знаєте. Ми постійно ці дослідження проводимо за тими напрямками, що я сказав, це мікробіологічні показники, в першу чергу це холера і санітарно-хімічні показники.
Навіть незважаючи на те, що ці місця можуть бути закритими для купання, все одно дослідження проводяться.
Так, дуже таке слушне питання, так. Ці контрольні точки визначені і погоджені з Міністерством охорони здоров'я, і навіть якщо як офіційна пляж не буде відкритий, але ми розуміємо, що така рекреаційна зона, буде жарко, люди підуть до води, ми все ж таки проводимо ці дослідження обов'язково і в разі відхилення інформуємо територіальні громади, керівників, щоб обізнаність була у людей, з чим вони стикаються в разі використання рекреаційної зони для відпочинку.
Ну, ми так само бачимо, що вже пішли до води купатися і миколаївці, і ось міські пляжі теж вже зараз використовуються для відпочинку. Яка там ситуація із якістю води?
А я ж вам сказав уже, ми на сьогоднішній день такі відхилення бачили на пляжі Стрілка по хімічним показникам і в рекреаційній зоні Намили пляжу Чайка. Проте я вже говорив про те, що це притаманні показники для нашої території, головне не допустити величезного мікробіологічного забруднення і наявності холери в цих, в цих акваторіях.
Тобто ці тридцять точок, які визначені для відбору води, вони незмінні, так? Вони не змінюються.
Ні, це на холеру, ні, жодного поки що показника, слава Богу, не було. Холера не знайдена, ми моніторимо. Люди дещо читають і знають, коли ми говоримо про холероподібний вібріон. Це просто як індикатор, як показник тих умов, що може виникнути холера. І на нашій території це і морська вода, і річкова вода не завжди з року в рік становлять біля шістдесяти семи — сімдесяти навіть відсотків показників, коли ми його знаходимо. На сьогоднішній день із тридцяти однієї проби води на холеру ми маємо показники знаходження холероподібного тільки у сорока семи відсотків. І продовжуємо відслідковувати цю
Так, але ж ми ще раз наголошуємо для наших слухачів, що наявність цього холероподібного вібріону не значить про те, що у нас вже є холера.
Ні, це не холера. Це для нас, як для працівників охорони здоров'я, для лабораторної служби, це індикатор того, що є умови для того, щоб могла виникнути холера, і ми посилюємо тоді ці всі лабораторні дослідження і проводимо цей моніторинг. Якщо буде холера, і що знайдено навіть в зовнішньому середовищі, то зразу скликається комісія техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій регіонального рівня, приймаються відповідні рішення щодо заборони купання, залучається національна поліція, таке інше. Наші люди це в дев'яностих роках вже переживали і знають. Тобто людей хочу запевнити, що моніторинг цей ведеться і, не дай Боже, таке відбудеться, тобто будуть вжиті всі своєчасні заходи для запобігання будь-яких епідемічних ускладнень.
А коли у нас востаннє було виявлено холеру у водоймах Миколаївщини, це ось про ці дев'яності роки?
В водоймах ми, ми знаходили холеру з акваторії в Інгулі на Бамі, як то казали, на, на мосту. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік.
Зрозуміло. Що порадите жителям області, як діяти, аби убезпечити себе від інфекційних захворювань саме в літній період?
Саме з використання рекреаційних зон чи взагалі?
Так, взагалі, взагалі.
Ну, по-перше, це дотримання правил особистої гігієни, ми розуміємо, да? А якщо вони використовують рекреаційні зони і займаються купанням, то не потрібно мити овочі або фрукти в річці, ви розумієте, про що я кажу. Тобто не ковтати воду, в якій вони е, плавають. А взагалі хочу сказати, що не потрібно придбавати будь-які харчові продукти на стихійних ринках. Саме особиста гігієна – це вживання якісної питної води, тому що на сьогоднішній день влада зробила все можливе і в місті Миколаєві для того, щоб альтернативна була доступна вода, коли нема централізованого водозабезпечення. Тобто вживайте кипячену воду, якщо якісь сумніви є, вживайте якісну воду із точок розливу, які є доступними. Мийте фрукти і особиста гігієна – це головне. І хочу тоді подякувати всім, що дбайте про своє здоров'я, все буде гаразд.
Ось ці відібрані зразки, зрозуміло, що ви проводите в своїх лабораторіях аналізи. Чи достатньо потужності, наприклад, чи є якісь резервні можливості на випадок погіршення ситуації?
Я вас хочу запевнити, що це все існує. У нас є резервні запаси, це завжди передбачено певними оперативними планами, це все передбачено завжди із року в рік. У нас це достатня кількість лабораторій, а в разі необхідності є лабораторії Держпродспоживслужби, і в лікарнях вони є, проте у нас достатньо всього і запасів, і реагентів, і потужності лабораторії. Оскільки у нас існують вони не лише в місті Миколаєві, ви розумієте, а в наших відокремлених структурних підрозділах на територіях. І ми відпрацьовуємо це не тільки лабораторії міста Миколаєва.
На місцях відбирають проби води і потім транспортують їх до Миколаєва в лабораторії?
Дивіться, ні. Значить, Мова йде про те, що проводиться дослідження акредитованої лабораторії, це тільки питна вода, централізованого водопостачання як виробничий контроль. Це місто Миколаїв, наша централізована лабораторія. Всі інші лабораторії, які знаходяться в Баштанці, в Снігурівці, це ліцензіонна наша діяльність, це акваторії, і ми проводимо там по місцю, тобто терміни доставки води вони дотримуються, і ніяких занепокоєнь з цього приводу у населення бути не може, як у вас, як і у кореспондента. Це я відповідально за це говорю.
А як часто перевіряється саме та вода, яка надходить у наші крани в Миколаєві?
В крани Миколаєва надходить технічна вода. Це прийняте на рішення Т Б Н С після аварії, яка відбулася. І ми її досліджуємо просто, щоб знати, що там є. Це вода технічна, скажімо так. І всі люди знають, вони вже звикли. Ми її не повинні її досліджувати як питну, оскільки вона не відноситься до питної. Я говорю про альтернативні джерела, які були побудовані. Це артсвердловини, це зворотній осмос, який був. І люди це все прекрасно знають, бо, не дай Боже, якщо б використовували воду із кранів, яка вона, то вона ж не придатна до питних цілей. Вона не оцінюється на сьогоднішній день як питна.
Але все одно вона досліджується.
Є певна кратність, але вона нас дуже не турбує, оскільки водоканал відпрацьовує все для того, щоб вона була знезаражена, але вона за своїми якостями, властивостями як питної непридатна, люди її не вживають, вони використовують її тільки в побутових цілях.
А ось ці точки доступу до питної води, де ми набираємо, так, хто відповідає тут і робить аналізи?
Дивіться, обов'язково. По-перше, проведений був відповідний тендер на ці всі речі. Держпродспоживслужба, як орган, який контролює ці всі речі, свої лабораторії акредитовані проводять ці дослідження. Також проводимо ми вибірково для того, щоб знати, моніторимо за цими певними точками, які у нас є, щоб надати певні рекомендації в разі відхилення керівникові, який є власником цих точок розливу води. Ця робота ведеться також потужно і не тільки нам, а й Держпродспоживслужбі.
Головний державний санітарний лікар Миколаївської області, генеральний директор державної установи Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Клочко телефоном долучався до нашого етеру. Говорили про дослідження стану води у відкритих водоймах Миколаївщини та ризики зараження кишковими інфекціями в літній період. Зі слів Володимира Клочка, особливо ретельно досліджуються зразки з тих територій, які у дві тисячі двадцять третьому році були в зоні підтоплення внаслідок підриву російськими військами Каховської ГЕС. Зокрема, в одній з трьох проб води з річки Інгулець в межах Снігурівської громади виявлено аденовіруси та кишкові ентерококи. Яка наразі епідеміологічна ситуація в громаді, нам телефоном розповів головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Снігурівської міської ради Павло Соловйов. Почуємо.
З приводу ситуації, це те, що висіяли просто в воді, але в нас не було таких випадків кишкових інфекцій, щоб до нас навіть амбулаторно приходили люди на прийом з приводу там кишкової якоїсь інфекції, якісь дисфункції кишківника. Такого в нас не було. І для того, щоб ну, щось моніторити, у нас повинні бути якісь випадки спочатку. Цих випадків в мене не було. Для профілактики, ну, те, що у нас є бюлетні, це було розписано ще під час підтоплення. Ці бюлетні були у всіх громадах, які до цієї річки відносяться. Тобто не тільки Снігурівська, Горохівська громада, там, де проходить річка, от, село там і Баратівка, і Єлизаветівка, туди там теж були підтоплення. І для профілактики у нас були благодійні організації, і вони нам допомогли з обеззаражуванням питної води всіх мешканців. Це в нас були препарати хлору. Вони були так, як і для великих водойм, наприклад, там на десять, на двадцять, на тридцять кубів. І були також для того, щоб людина в особистому порядку могла з цим користатися. Ті, хто приходив до нас на прийом, і ми розповідали, або наші лікарі знали, з яких це сел, ті, що стосуються до підтоплення. Цим пацієнтам ми просто видавали, давали рецепт не в плані того, щоб вони там його десь придбали, а рецепт в плані, як ним користуватися препаратом. Ця робота була проведена, але в нас не було таких випадків, у нас більше було випадків пошкоджень шкіри у пацієнтів. Тоді в нас було там багато стрептодермій, тобто інфекційних захворювань шкіри. Цього було, тому що люди спасали своїх хазяїв, спасали своїх тварин. І були пошкодження десь і склом, десь і травою, десь було там і бур'янами, і коріннями, тому що у нас плавало геть все. От, тоді у нас було шкірних захворювань дуже багато. Для цих випадків у нас теж було профілактичні заходи були проведені. Матеріалу для проведення знешкодження в общем, цих поранень дуже-дуже багато було. Це був бетадин, у нас були перев'язувальний матеріал, зеленка, і синька, і фукарцин. Цього у нас добра вистачало в допомогою там благодійних організацій, ми цим запаслися були, і ми могли надати любу медичну допомогу. А випадків от, дійсно із кишковими захворюваннями після цього у нас практично не було. Я не можу сказати, що це якась була епідемічна там ситуація, там здоровий якийсь був у нас період, у нас було все добре. Можливо, ми до цього зробили ці профілактичні заходи і за допомогою тих служб, які допомагали людям в доставці там води на затопленій території, води, там продуктів харчування, медикаменти передавали, засобів індивідуального захисту.
І на сьогодні можна говорити про те, що стабільна ситуація щодо інфекційних.
Стабільна, стабільна ситуація, і в нас випадків якихось кишкових захворювань вогнищ їх не було.
На сьогодні все. Дбайте про своє здоров'я, звертайте увагу на офіційну інформацію про якість води та безпекову ситуацію на водоймах. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.